Так, отже, народ, ми вже на водоймі. Звісно, я вже ним покатався, блін, трошечки нарадувався. Зараз хочу вам показати, на що це все похоже. Отже, дивіться, у нас ще тут такі габаритики. Ззаду, спереду. Тут ще, до речі, є лампочка. О, ну не лампочка, блін, а фара. Зараз я виключу все. Ось так включається, ще фара світиться додатково. І ось так вона вимикається і, типу, габаритні вогні спереду, габаритні вогні ззаду. Ну, це вже якщо, типу, цей. Так, ехолот я виключив. Ось у нас вмикається сам корабль, а це в нас вмикається ехолот. Так, я вже, до речі, його виключив, бо він зараз буде піщати. Так, це я вимкнув. Ну що ж, давайте поставимо його на водичку і подивимося, як він їздить. Звісно, не дуже вже щось видно. Ось такий у нас. Блін, що саме цікаво, блін, що це, ну, дуже гарно управляється. Що вперед, що назад гарно їде, блін. Ну, взагалі крутятно. Ось така, коротше, народ, красота.